Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗСУ зводять додаткові оборонні споруди на північному кордоні, командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Нарешті військовим дали робити те, про що вони просили 2,5 роки тому. Що ж, Зіновій Бібрецький уже розписував, що чекало генералів за те, що вони будували укріплення. Марченко, Павловський, Кривонос, Червінський, тепер Водолазький. ДБР провело обшук у комбрига 128-ї БР ТРО Дніпра Олександра Водолазького. Бойовому офіцеру, який боронить Україну ще з 2014 року, вручено підозру і клопотання до суду про арешт за перевищення службових обов'язків. На 16-17 жовтня ДБР викликає Водолазького на допит в Київ за те, що на початку березня 2022 року 128-ма БР ТРО будувала взводні опорні пункти та пункти блокування на набережній Дніпра на орендованих ділянках приватних підприємців. Березня 2022 року, коли росіяни щоденно просувалися на сотні кілометрів, були оточені Київ, Харків, Чернігів, захоплений Херсон, існувала реальна загроза Дніпру. Тому військові прийняли рішення будувати оборону. За захист Дніпра відповідав саме Водолазький. Після обшуку комбриг Водолазький опублікував пост у своєму Фейсбук з проханням надати розголос у цьому випадку. Думаю, що посіпаки влади виконують свій задум. Звертаюсь до всіх, хто мене знає, зробити репост і підтримати мене. Де були всі ці праведники, коли була загроза Дніпру та Україні, написав Водолазький. Відповідь на запитання командира бригади: праведники були в Емілі Хотел. Інформація для слідчих ДБР. ККУ стаття 43.1. Виконання обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Третя особа не підлягає кримінальній відповідальності за застосування зброї, бойових припасів або вибухових речовин проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України, та за пошкодження чи знищення у зв'язку з цим майна. Постскриптум, нагадаю, ДБР – це шавки на підсосі у Єрмака. До 24 лютого вони і проти Порошенка так само справи відкривали і клістрони вилучали, а там ще ціла купа лайна. Зегниди прибирають тих військових і мерів, хто перші стали на захист України. Готують другий раунд здачі оманські покидьки. В той же час генерал-майор Сергій Кривонос твердить, що Державне бюро розслідувань порушило проти нього кримінальну справу щодо оборони київського аеропорту Київ Жуляни у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії. За словами генерала, у нього є документи, що підтверджують законність його повноважень щодо оборони аеропорту та його зарахування на військову службу. Свої заяви він зробив через журналіста Юрія Бутусова. У ДБР заперечили переслідування військових, але підтвердили кримінальне провадження за фактом розкрадання майна аеропорту. У Генштабі також підтвердили, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний з початку широкомасштабної збройної агресії призначив Сергія Кривоноса керівником оборони аеропорту Київ, але виключно як добровольця. З 24.02.2022 року до сьогодні Кривонос СГ на військовій службі не перебуває та на військову службу під час мобілізації не призивався. Документи, що надані в публікації, не є підставою для зарахування на військову службу, в тому числі під час Проведення мобілізації, йдеться у повідомленні Генштабу. Після того, як ситуація у Києві стабілізувалася, аеропорт Київ взяли під охорону підрозділи територіальної оборони. Генерал-майора запасу Сергія Кривоноса вивільнили від надання допомоги щодо оборони аеропорту, додали в Генштабі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.